Привіт, мої любі! Мене звати Оксана, я дуже рада, що ви зайшли до мене на канал, на це відео. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, тому що я часто викладаю відео і мені дуже потрібні підписники, тож, якщо вам, ну, не знаю, подобається, сподобається це відео, тож відреагуйте. Так, і, до речі, дуже вдячна тим, хто дійсно проявляє активність на каналі, якось коментує, ставить лайки, підписується. Це дуже корисно для каналу і дуже приємно для мене, тож продовжуйте. Так, і сьогодні хочу зробити таку тему цікаву, подивимося, де ж він там заблукав в своїх трьох соснах, в чому він загубився. Ну, тобто така тема, знаєте, що він, наприклад, ну, не розуміє про вас, чи про те, як з вами будувати стосунки. Це для тих, в кого щось незрозуміле відбувається, або ж, не знаю, ви не розумієте, що він від вас хоче, <laughs> чи він не розуміє, що з вами можна збудувати. Ну, тобто всі такі м, питання, де щось хочеться дізнатися, якось трошечки, е, не знаю, розігнати туман, то будемо дивитись сьогодні. Так, а для початку, а, і, до речі, розклад би на один варіант. <clears throat> Так, то для початку, щоб якось сигніфікувати, чи це ваші саме, чи це ваші стосунки ми сьогодні будемо розглядати, то ви давайте догадайте, по-перше, чоловіка, і ми зараз подивимося, що він про себе розкаже, щоб ви впізнали, чи це дійсно він. Давай тоді розказуй, який ти, або ж про те, що в тебе там в житті відбувається, ну, якісь такі речі, якусь таку інформацію, щоб дівчинка, яка дивиться цей розклад, тебе впізнала. <clears throat> Так, ну що ж, давайте. Давай, розказуй, що ти про себе можеш розказати нам? Що ти про себе можеш розказати? Ну, тут чоловік у вас, дивлюсь, працьовитий. <laughs> Можливо, такий трудоголік, знаєте, який, <clears throat> ну, я не знаю, в основному проводить життя своє, дивіться, <laughs> в дорозі, робота, дім, робота, дім, от щось таке. Можливо, зараз у нього такий період, що він зосереджений на роботі, можливо, там якийсь у нього прорив намічається, можливо, він просто хоче досягти якогось іншого рівня. Ну, на даний момент він більш зосереджений, бачите, на якомусь своєму побуті, на якійсь своїй повсякденності. Ну, давай ще, розкажи ще, який ти, що тут в тебе відбувається. Угу. Тут у нас вже імператриця, тобто ви виходите, тому що перша жінка в розкладі – це завжди та, яку, ну, яка дивиться цей розклад, <clears throat> про яку йтиме мова. І що він розказує? Він розказує про те, що ви тут начебто, ну не знаю, не зробили вибір, або ж, Не захотіли, ну не знаю, ну не, не обрали, не обрали ви якогось розвитку. Можливо, не захоті... Можливо, він розказує про те, що ви не захотіли з ним іти в якісь нові е- сценарії, <laughs> не знаю, по новому маршруту. Так, ну давай ще детальніше розкажи, що вона тут не хоче. Ну, дивіться, ви тут начебто, або ж ви закінчили стосунки, ну от з ним мається на увазі, так? Або ж зараз такий у вас переломний якийсь момент, що ви намагаєтеся начебто і зробити цей вибір, тобто вам начебто потрібно зробити вибір, принаймні він про це нам розказує, що ви тут повинні зробити вибір, або ж рухатись з ним, або дійсно закінчити все, що там між вами відбувається. <clears throat> Ну і от ви зараз дійсно начебто зважуєте все, переосмислюєте, не знаю, рефлексуєте, щось намагаєтесь для себе прояснити. Ну, начебто у вас тут зараз важкий якийсь період. А він в цей час, дивіться, зосередився на собі. От робота, дом, дім, ну, тобто, начебто він не втручається в ваші процеси. Ну, я так розумію, що він навмисно це робить, начебто дає вам час, бачите, зрозуміти, що ви насправді хочете, що ви хочете обрати, чи куди ви, чи ви згодні, наприклад, з ним починати дійсно цей новий шлях. <clears throat> Ну і що? І що ти думаєш от про дівчинку? Що ти про неї думаєш з цього приводу, її вибору? Що ти думаєш? Рицар кубків. Ну він хоче продовження, <laughs> дивіться. Угу, він хоче, щоб м- була якась трансформація, так? Правильно розумію? Диявол. Слухайте. <laughs> Він хоче, щоб ваші стосунки з якихось кубкових переросли вже нарешті, ну, не знаю, дійшло, наприклад, до ліжка. <laughs> Когось так це програється. <clears throat> Так, ну давайте ще таке уточню ще раз диявола. Диявол це про що? Ну так, все-таки так, про пристрасні моменти. Слухайте, якщо, наприклад, ви в якийсь період так вагалися, хочете ви з ним розвитку до такого, <laughs> до диявольського такого, як сказати, щоб ці, щоб ваші стосунки переросли вже нарешті якісь більш інтимні, то він про це й каже, що ви начебто, або ж ви відтягуєте цей момент, так, коли ці стосунки повинні вже дійсно стати якимись більш інтимними, <clears throat> або ж ви взагалі не впевнені, чи хочете ви з ним таких дійсно стосунків. Тому що він розказує про те, що тут потребуються зміни якісь, докорінно все змінити. Йому дійсно хочеться розвивати все це, і саме туди, в інтим, якусь більшу таку м, жезловість, так, ваші стосунки. Але ви начебто ще не готові, слухайте, у вас тут якісь свої процеси. Тому він відсторонився і якось зайнявся своєю, ну, не знаю, своїм, своїм життям, <laughs> скажімо так, зосередився на роботі і намагається начебто дати вам час, дати вам можливість, ну, дійсно самі зрозуміти, що вам від нього потрібно. <laughs> Слухайте.
Така у нас тут сигніфікація. Ну от ти, що ти, що ти до неї взагалі, навіть не так? <laughs> Як ти на це все дивишся? От в неї зараз такий якийсь період, як ти до цього зараз ставишся? От як він зараз ставиться до цього? Ну, з розумінням, слухайте, закохані. <clears throat> Ну, дивіться, він каже, що тут це повинні зробити цей вибір саме ви. Тобто він начебто, ем, ти повністю хочеш на неї перекласти відповідальність, чи що? Він каже, та ні, я просто з повним, о, дивіться, дійсно, він з повним розумінням. Він начебто розуміє, що вам потрібен цей час, і він вас не підганяє. Так, йому дуже хочеться, щоб стосунки дійсно вже розвивались, дійсно набирали обертів, як то кажуть. <clears throat> Але все-таки він каже, я розумію, я хочу, я, ну, як такий поблажливий, скажімо так, я згоден почекати, поки вона вирішить свої от якісь моменти. Бачите, поки ви щось для себе там в голові вкладете, по поличках розкладете, не знаю, все це, що вас зараз тривожить. <clears throat> Тому що, каже, я її, ну, не знаю, кохаю. Ну, дуже схоже, слухайте, що у нього тут дійсно є до вас почуття, і він начебто навіть згоден почекати, поки ви, ну, сама в собі розберетеся. Ну, не знаю, тут уже наче м, чоловік такий, знаєте, з досвідом, я б сказала. Ну, навіть не те, що з досвідом. Ну, от він вас розуміє, слухайте, він розуміє, що вам потрібен час, і він вас не підганяє, хоча йому дуже хочеться <laughs> якось розгорнути вже ці стосунки, дійсно, поле бою, скажімо так, ваше перенести вже в межі ліжка, але він, ну, з розумінням якось до вас ставиться. <laughs> Так що, дивіться, така сигніфікація. <clears throat> На дні у нас, бачите, четвірка мечів. Тобто, от, дійсно, тут у вас якийсь період зараз в роздумах. Намагаєтесь ви тут зараз щось кожен там для себе, ну, більше зосереджуєтесь на собі, начебто між вами зараз, ну, сказала б я, пауза в такому, по четвірки мечів, це так виглядає. <clears throat> Так, гаразд, ну добре. Ну, я хотіла запитати, в чому він там заблудився, в чому він там загубився, де він щось неправильно розуміє. Ну, давайте так і запитаємо. Ну, з точки зору вищих сил, от де він, ну, скажімо так, неправий, де він не бачить повну картинку. От саме з точки зору вищих сил, покажіть, що саме він не розуміє, я б сказала так, не розуміє от зараз в цій паузі, що між вами. Що саме він не розуміє, що він не бачить? Дев'ятка мечів, що це дуже боляче.
М, Бачите, що ця пауза, це затишшя, воно дуже болюче, що не потрібно чекати. Не потрібно чекати. Слухайте, <laughs> ну цікаво, от він просто розказує, що я розумію, що їй тяжко, що вона повинна тут дійсно для себе щось, ну, прояснити, сама зробити цей вибір, але він не розуміє те, що ця пауза між вами, вона навпаки, вона ще більш болюча, тому що цей процес ви пройшли б легше, скажімо так, якби не було цього затяжного, не знаю, мовчання. Він цього не розуміє. Він думає, що вам на краще, що ви зараз там сама розбираєтесь зі своїми якимись, не знаю, не те, що проблемами, а своїми висновками, що ви тут самі, самі повинні все це владнати, розумієте? Самі повинні все розкласти все по поличках. <clears throat> Він думає, що для вас це краще, а насправді це ще гірше. От він цього не розуміє. Угу. А що ж вам робити? Ну от він не розуміє, а вам що робити тоді? Вчитися. <laughs> Дивіться, вчитись тримати себе в руках, слухайте. Вам потрібно, ну, навіть, можливо, віддалитись, ну, в тому плані, щоб ви не, ну, скажімо так, не залипали на ньому, так, можливо, ви зараз <clears throat> вам так боляче, тому що ви не розумієте, чому він, наприклад, не діє до вас, чому він не проявляється, чому він, ну, скажімо так, не полегшує вам задачу. І вам, і ця пауза, бачите, вона, в принципі, так, він не розуміє, що вам тяжче, тяжко, <laughs> коли він мовчить, наприклад, так, коли зараз ця четвірка мечів. Але вам це, в принципі, корисно, щоб ви начебто, ну, пройшли якийсь урок, бачите, пройшли урок на якусь таку відстороненість. Ну, в когось це можливо програтись так, щоб ви навчились бути, ну, скажімо так, навіть на самоті, слухайте, на самоті справлятися зі своїми проблемами, щоб ви стали більш сильніша, знаєте, впевненіша в собі, щоб ви, ну, така зірка, бачите, щоб ви якось, як сказати, зрозуміли свою цінність, важливість, зрозуміли, що ви, ну, прекрасно можете сама впоратися, що ця дев'ятка мечів, <clears throat> ну, вона, в принципі, не дарма у вас зараз, тому що вона вас робить сильнішою, це вас навчає от саме м, тримати голову в холоді, так, як в приказці. Розумієте, поки у вас ця відстань, поки у вас щось там між вами якась, якесь затишшя, ви більш м, стаєте сама собою, <laughs> слухайте. Ну ви, ну оця холодність, точніше не так, оця відстань між вами зараз, вона дійсно вам на користь. Так, він не розуміє, що вам від цього боляче, він, він думає просто, що <clears throat> ну, вам просто краще так би розібратися. І насправді це є, що вам на відстані з ним, з ним вам, лег, вам ну, потрібно навчитись, так, допу-, доп-, ну, наприклад, розбиратися в всіх цих е, моментах, так, які вам не зрозумілі. Вам це, в принципі, на користь, тому що це ваш якась, якийсь урок, скажімо так, ваша задача щось навчитися, зрозуміти от саме на цій відстані, саме в цій паузі, в цій тиші. <clears throat> Так що він, в принципі, В принципі, все правильно робить, скажімо так. <clears throat> Тому що він розуміє, що вам це... Ну як, він не розуміє, що вам це так боляче, але він розуміє, що вам це потрібно. <laughs> Слухайте, дуже цікаво, так розклад тут повертаємо. Так що, дівчатка, в принципі, все йде, ну, по плану, <laughs> по плану вищих сил. Так, добре, давайте тоді я зберу карти. І ще запитаємо, а що він до вас відчуває от зараз, поки він там намагається зосередитись на своєму житті-бутті, так, на своїх цих всіх маршрутах, дім, робота, що він відчуває до вас? От все-таки, що там в нього в почуттях до тебе? Що він відчуває в цю, ну, в цю паузу, скажімо так, між вами? Що він відчуває? М, якесь врівноваження, слухайте. Десятка мечів. Слухайте, і вісім мечів. <clears throat> Знаєте, якщо у вас була тут, наприклад, уже дійсно крапка чи розрив, от таке щось дуже болюче, от він відчуває, що в цій паузі він начебто більш відновлюється. Ну, тут так іде. Так, звісно, юстиція це в нас трошки не про те, але чомусь зразу ця хвиля пішла. Це начебто, давайте ще вісімку уточню. <clears throat> Ну, знову ж таки, бачите, помірність. Це його врівноважує. Ну, ви гляньте, ну дійсно врівноважує, гляньте. Все-таки я вірно це все щитую. Це, ця пауза, так, оця крапка чи кома, що там у вас відбувається, це для нього дійсно в плюс іде, в користь. Він начебто в цій обмеженості, так, от те, що він зараз, ну, не, не проявляється, так, начебто в нього тут є якісь причини, що він зараз до вас не йде. В цьому стані він начебто більш, ну, гармонійно себе почуває, начебто приходить до тями, якось врівноважує, ну, не знаю, наприклад, розум і серце, так, <laughs> вогонь і воду, так, тобто пристрасті і почуття. От більш він, ну, це йому теж на користь. Слухайте, ну тут як не крути, <laughs> ця історія, що між вами, вона обом на користь. Ну, все-таки ти розкажи мені, що ти до неї відчуваєш. Так, я розумію, ти зараз приходиш в себе після якоїсь десятки мечів. <clears throat> Що там між вами сталося, от він після цього зараз врівноважується. Ну, які в тебе почуття до неї? Розкажи мені про почуття. Почуття. Щось дуже тяжко йому тут. Угу. Его постраждало. <clears throat> Дуже тяжко, тому що ви занадто яскрава. Слухайте, ви його тут, <laughs> ну не знаю, як сказати. З вами страждає його его. Знаєте, можливо, він раніше відчував себе таким переможцем, що він тут завжди був, ну, в стосунках такий весь сонечко ясне. А от ви його затьмя, затьмя, як це сказати, затьмарюєте. <laughs> Ну, тобто ви занадто яскрава, він начебто в тіні почуває себе, розумієте, поруч з вами. <clears throat> Ну і що ти відчуваєш? Твої почуття до неї, твої почуття. Колісниця, башня.
Цікаво. Це як колісниця і башня. Ага, ну бачите, ось що він почуває. У нього тут внутрішній конфлікт, він не знає, що робити. Або ж дійсно на всіх парах тут до вас нестися <laughs> на колісниці. Або, ну, дійсно ж це вже кінець. Можливо, тут справді поставили крапку йому, і він не розуміє, що, що насправді далі буде. Хоча, начебто, він нам показав, що він е, розуміє, що вам потрібен зараз якийсь момент, ну, розставити все, все по поличках у голові. Башня. Про що башня? Йому дуже сумно, бачите, він боїться, що це може бути <clears throat> вже кінець. То що ти? Ти мені розкажи про почуття. Які в тебе до неї почуття? Твої почуття до неї. Ну, не вистачає її. Так, це я розумію. А ще? Ой, дуже страшно, що? Що страшно? Що ви вже закрились від нього, дві, дві дев'яточки, що ви вже остаточно від нього закрилися? Він боїться, що це кінець. Слухайте, він боїться, що ви м, таку вже міцну тут збудували йому перешкоду, скажімо так, так забарикадувалися. Що? Що це вже кінець? Ти боїшся, що ти вже до неї не прорвешся? Двійка мечів. Він не впевнений. Це ще одна двійка, двійка пентаклів. І знову двійка. Ну, можна сказати, так, тут двоє <laughs> теж про вибір, про, <clears throat> про вибір, слухайте. Він боїться, що це може бути кінцем. Він боїться, що так ви ні до якого консенсусу <laughs> не дійдете, ніякого балансу ви тут з ним не знайдете. Він дуже переживає, що ви вже, наприклад, всіх своїх цих рефлексіях <laughs> дійдете висновку, що ну, навіщо воно мені це взагалі, якщо це так складно дається. Він боїться вас втратити. Ну, почуття тут є, слухайте, по закоханих. А які саме? От що саме ти до неї відчуваєш? От якою ти її бачиш? Хто вона для тебе? Хто вона для тебе? Переможець. Хто вона для тебе? Хто вона для тебе? Ну, сама доля тут послала. Слухайте, ви тут так переможно вірвалися у життя. <laughs> Хоча вірвалися таке слово трішки неправильне, тому що тут рицар у нас повільний, пентакливий. Ну, все рівно, ви тут щось... Так, а що, в чому саме ви тут переможець? В чому? <clears throat> Ну, мудрості, слухайте. Угу. Знаєте, він каже, що це все так начебто повільно розвивалося, і начебто він і не помічав, як так сталося, що ви дійсно отримали над ним гору, так? <laughs> Ви наскільки мудра, можливо, навіть в деяких моментах хитра, чомусь так ще хочеться сказати, що ви якось так непомітно вкрались його, вкрались, ну, я маю, маю на увазі так, знаєте, на, на котячих лапках так війшли його життя, ну, завоювали його якось непомітно для нього, начебто дуже було це все несподівано.
Ну, в когось, можливо, навіть в поїздці. Про що ще колесо? <clears throat> Ну так, дивіться, ну паж кубків. Ну якось це все було м- по-дружньому, можливо. Можливо, починали просто як друзі, так, десь там спілкування якесь було, там роки йшли, там, ну, роки, там, місяці, в кого як. І все це так несподівано ви, ну, виявились верховною жрицею, слухайте, <clears throat> наскільки такою мудрою, такою загадковою таємничою, знаєте, яка, ну, змінила його життя. І що тепер? От як ти, як ти бачиш, давайте так запитаємо, як ти бачиш вашу ситуацію з нею зараз? От як ти бачиш, що, на твою думку, що відбувається? На його думку, що відбувається зараз? Ну, дивіться, між вами відстань. Кінець гармонії. Тут, можливо, хтось навіть жив разом, або були одружені. <clears throat> Ну, взагалі так, він бачить, що ви з ним повинні бути б разом, так, десяточка кубків. Це ж у нас про гармонію, про якесь співпадіння. А мир? Підожди, може мир це не про відстань? Ні, все-таки мир це не про... Ну, в когось може і про відстань, ну взагалі він каже про те, що він відчуває, що ви начебто споріднені душі, вам з вами тут, ну, вам з ним дуже добре, ви тут начебто підходите один одному, ви якось взаємодієте, знаєте, ви можете так взаємодіяти, що от один одному, ну не знаю, допомагати, один одного підтримувати. А що ти хочеш від неї? А що ти хочеш від неї? Легкості. Дев'ятка пентаклів. <clears throat> Тут дві карти. Слухайте, ну він хоче, щоб ви йому більш довіряли. <laughs> Тут начебто ви наскільки... Теж дивіться, дві дев'ятки. Щось у нас дев'ятки сьогодні виходять по дві. <clears throat> Він хоче, щоб ви не відсторонювалися від нього. Він хоче, щоб ви були більш відкрита, щоб ви, ну, розслабилися в прямому сенсі. Бачите, щоб ви склали цього меча, щоб ви не були така підозрілива, щоб ви, ну, розслабились, слухайте, так іде, розслабилися, щоб ви більш, ну, довіряли йому. Ви начебто на нього так дивитесь, ну, у вас ж, напевно, у вас є якась причина, чому ви так до нього ставитесь? Давайте так запитаємо, у вас є якась причина? <clears throat> Рицар жезлів. Ну, бачите, можливо, він занадто активно так до вас проявлявся. <laughs> Знаєте, так, не знаю, можливо, намагався затягти вас, вас в ліжко, ну, занадто швидкий темп у нього був, і тому ви йому не довіряєте. Можливо, вважаєте, що він хоче від вас лише інтимних стосунків. У вас начебто недовіра до нього. Ну, а ти що? А ти хочеш чогось більшого? А ти хочеш чогось більшого від неї? <clears throat> Ти хочеш чогось більшого від неї?
Ну, я хочу доби-, добитися її, тобто <laughs> вас завоювати. Він хоче з вами романа. Ну, і романа. Він каже, ну я, в принципі, серйозно налаштований. Так куди ти хочеш привести ваші стосунки? Куди? Королева жезлів. Куди він хоче ваші стосунки вивести? Ну, в десятку пентаклів. Слухайте, він каже, що вона мені не довіряє, тому що думає, що я хочу від неї лише одного. А насправді я хочу з нею стабільності, хтось навіть одружитись хоче, слухайте. І він каже, я буду старатись, я буду тут боротись. Угу. Цікавий розклад сьогодні. Добре, ну давайте ж тоді зберу карти. Давайте ще <clears throat> згадайте якийсь термін, подивимося, як він буде проявлятись в цей період. Як ти будеш проявлятись в загаданий період? Тільки якийсь дуже великий термін не загадуйте, там півроку чи рік. <laughs> Ну, краще там місяць, ну, може пару місяців, щоб, ну, все ж міняється, краще потім ще подивитись в іншому розкладі. Тому що на великий термін це завжди, ну, не бажано дивитись. Так, як ти будеш проявлятись? Ти, чи, не так, чи будеш ти проявлятись до дівчинки в загаданий період? Чи будеш ти проявлятись до дівчинки в загаданий період? Чи будеш ти проявлятись? Шістка кубків і диявол. І, слухайте, ну дуже схоже, що буде, тому що <laughs> тут диявол, ну, по-перше, його сексуально до вас дуже притягує тут. І тут така якась ностальгія, знаєте, так, дві шістки. Щось у нас сьогодні такі парні карти, це, напевно, хороший знак. <clears throat> Парами випадають. Дуже за вами сумує, слухайте, можливо, ви довго, ну, дійсно давно не бачилися, така ностальгія про вас, таке якесь відчуття, знаєте, що ви тут його така рідненька, така, така сама його, <laughs> тільки для нього, лише для нього. І дуже хочеться з вами тут якоїсь уже дійсно фізичної близькості. Можливо, у вас ще не було цієї фізичної близькості, тому що ну, такою червоною ниткою через розклад це тягнеться, що йому дуже хочеться з вами, ну, такого більш тісного контакту. І бачите, карта шістка пентаклів, це ж карта, ну, взаємодії, скажімо так, карта того, що він що, щось тут дасть, <laughs> скажімо так. Ну, в нашому контексті, що він проявиться, що він якось проявиться. Так, і як ти проявишся? От з чим ти прийдеш? З чим ти, з чим? Як ти проявишся? Як ти проявишся до неї? Двійка кубків. Слухайте, ну, королева, королева кубків. Як він при... Ви дивіться, знову тут у нас дивіться, дві шістки, дві двійки. <laughs> Причому тут на кубки, куб, ну, кубки на кубки падають. <clears throat> Цікаво прям, як він проявиться. От він дійсно начебто прийде до вас, я б сказала, з відкритим серцем. Знаєте, це ж карта у нас взаємності, карта, знаєте, коли почуття переливаються, ну, з одного, з одного кубка в інший, так? Тобто, коли це буде якась щира, відкрита розмова, я б сказала. Тобто він прийде до вас і скаже, давай вже нарешті щось вирішувати, так? Давай вже нарешті зробимо цей, цей крок. Вже нарешті, ну, перейдемо цей поріг, так? Тут, начебто, знаєте, потрібно прийняти якесь рішення, <clears throat> причому саме вам потрібно це рішення приймати. І от він начебто прийде до вас і скаже так відкрито, щиро: давай вже нарешті щось вирішимо. Давай вже нарешті, ну не знаю, перейдемо на інший рівень. Дівчатка, тут дуже такий якийсь розклад, такий щирий, пронизливий, <laughs> не знаю. Принаймні я так це відчуваю. Ну що ж, значить, прийде, повинен прийти, <laughs> принаймні <clears throat> до тих, з ким це дійсно зрезонувало. Дякую, що подивились, мої хороші. Якщо сподобалось, підпишись, постав лайк, прокоментуй, все як завжди. Буду дуже вдячна. <clears throat> А я бажаю вам всього самого найкращого, здійснення мрій. І, до речі, кого цікавить особистий розклад, інформація в описі під відео або в шапці профіля, тож звертайтесь. Ну, я буду з вами прощатись. До побачення, до нових зустрічей.